Мы должны в будущем формировать элиту страны.
Після початку повномасштабної війни в Україні кількість кримінальних справ проти російських військовослужбовців за статтями про незаконний обіг зброї збільшилося як мінімум в три рази.
Он идет в сторону выхода, э, снимает, получается, чеку с гранаты, и она у него в руках держится. Потом она взрывается.
Якщо в двадцять першому році було зареєстровано сорок одну таку справу, то в двадцять третьому їх кількість зросла до ста тридцяти семи.
Деревня мерзла. Вот. Привязана. А вот она, лимоночка. Висит.
І доки Росія фарширується незаконною зброєю, чиновники розповідають про уявні подвиги російських військових, щоб приховати правду.
Сегодня наши ребята, вне зависимости от национальности и вероисповедания, защищают жизнь людей от коричневой чумы, как это делали их деды и прадеды. Госнаградами награждено свыше четырёхсот тысяч человек, а более трёхсот стали героями России.
Але правда про тих, хто нібито має захищати, дуже гірка. Вбивства з поверненням додому, пограбування та шантаж. Ці герої везуть від пістолетів до гранатометів додому. Серед них є і ті, хто самовільно залишили частину СОЧ. Тих, хто встиг втекти, знайти важче. Наприклад, аж в Бахчисараї у Олексія Мерзлякова, який був в розшуку, вилучили електродетонатор та шістсот набоїв.
Поэтому хочу высказать слова благодарности за ваш выбор и ваши действия по защите интересов нашей страны. Мы со своей стороны делаем все, чтобы ни в чем не нуждались наши ребята-участники специальной военной операции, их семьи. Все для этого делает наш президент Владимир Владимирович Путин.
На лаві підсудних опиняються як мобілізовані, так і професійні військові зі стажем. У Воронізькій області затримали військовослужбовця полку «Ахмат Росія» Бекхана Масаєва. У багажнику його автомобіля «Toyota Land Cruiser» було виявлено великий арсенал – дванадцять автоматів Калашнікова, п'ять іноземних гвинтівок, шість кулеметів, снайперська гвинтівка, підствольний гранатомет, два пістолети «Глок», магазини та понад три тисячі набоїв. Масаєв заявив, що зброя є трофейною і була привезена із зони бойових дій в Україні.
Часто зброю та боєприпаси знаходять в особистих речах військових під час огляду на вокзалах та в аеропортах. Те, що металошукачі в Шереметьєво не реагують на гранати та патрони, нещодавно заявив і депутат Гурульов.
К сожалению, солдаты, которые едут с специальной военной операции, могут пронести с собой гранату или патроны. Говорит, так у вас же система безопасности, рамки стоят, все это видно. Вы знаете, у нас рамки стоят, но, к сожалению, она может не заметить. Опа!
Так, в аеропорту Саратова затримали військового медика, який перевозив знайдені в окопах шістдесят набоїв.
Кириллов посчитал, что неучтенные патроны можно спокойно забрать себе, что, собственно говоря, он и сделал. Найденные патроны он сложил в вещмешок и носил их с собой. В аэропорте Гагарин сотрудники безопасности обнаружили опасный багаж, а его хозяин был задержан.
У липні в Дагестані впіймали також бійця Ахмата Адама Хашбакпарова. В нього в автомобілі знайшли дві ручні гранати, уламковий боєприпас для гранатомета та близько п'ятдесяти набоїв. Молодшого сержанта, який брав участь у війні в Україні, навпаки, затримали під час повернення з відпустки. У нього знайшли сімдесят чотири патрони для автомата Калашнікова. Як правило, військовослужбовці заявляють, що забули повідомити про знайдені трофеї або викласти їх з особистих речей.
Нас расслабляют, понимаете? А мы должны воевать, если вы взялись за это дело.
Ринок зброї – вічний бізнес.
Ну, в общем, весна двадцать второго года, но, судя по всему, уже сейчас и уже и даже где-то год назад вот этот рынок не очень заметный, не очень большой, во всяком случае, на поверхности. То есть он, вероятно, либо скрыт, скрыт куда-то глубже, либо очень тесно переплетен с прям, м, таким офлайн криминалом и силовыми структурами.
Вартість автоматів Калашнікова в Росії в двадцять п'ятому році стартує від трьохсот тисяч рублів. В двадцять другому році вони продавалися по п'ятдесят дві тисячі. Пістолет Макарова в двадцять другому році можна було придбати за двадцять три тисячі рублів, а в двадцять п'ятому – за триста-триста п'ятдесят тисяч.
Чтобы купить оружие, нужно знать каких-то силовиков, которые бы его продали.
Двоє військовослужбовців сімдесят першої мотострілецької дивізії викрали зі складу три автомати, більше тисячі набоїв та на додаток кілька гранат. Після чого продавали автомати мешканцям сусіднього села по п'ятнадцять тисяч рублів за штуку. Якщо в двадцять другому році такі справи розглядали здебільшого в Москві та на Північному Кавказі та Далекому Сході, то після двадцять другого року близько чверті всіх справ перекочували до прикордонних судів у Курськ та Крим.
Справа в тому, що більшості військовослужбовців суди призначають умовне позбавлення волі чи штраф. Погрожував дружині трофейним пістолетом Макарова – отримай три з половиною роки умовно. Реальні терміни військовим призначають у сорока відсотків випадків.
Темп набран весьма приличный, хороший. И на первое июля в воинские части прибыло более двухсот десяти тысяч человек.
Кількість контрактників зростає, каже Медведєв, а з ним зростає кількість злочинів. Повернення з путінської війни сотень тисяч людей загрожує Росії сплеском злочинності.
Кількість дезертирів у російській армії зросла щонайменше втричі за останні два роки. Проект «Йди лісом», що допомагає ухилянтам від мобілізації в Р Ф, опублікував статистику звернень бажаючих дезертирувати з путінської армії. Так, якщо влітку дві тисячі двадцять третього таких охочих на сайті організації була лише триста вісімдесят одна особа, то до літа двадцять п'ятого стільки дезертирів звертається до активістів щомісяця, а всього за літо кількість кейсів ухилянтів склала тисячу сто сімдесят один.
Найбільше серед дезертирів контрактників, зокрема колишніх строковиків, яких змушують підписувати контракти, продовжують звертатися завербовані із СІЗО. Все частіше повертаються ті, хто рік тому відкладав рішення, сподіваючись на перемир'я. Зростає кількість ошуканих обіцянками виплат, яких змушують або віддавати гроші, або йти у бій, де за визначенням самих військових шанс загинути сягає дев'яноста відсотків.
Однак показники організації «Йди лісом» сильно занижені, запевняють інші російські активісти. Проект у своєму дослідженні спирається виключно на кількість звернень у його організацію. Реальна ж кількість втікачів в армії Р Ф набагато вища, запевняють російські журналісти.
За время войны в России осудили больше восемнадцати тысяч военных за дезертирство или самовольный уход из части. Но это очень и очень приблизительные цифры. Официальную статистику по таким делам перестали публиковать в двадцать третьем году. Ее закрыли по приказу эф эс бэ и Минобороны. Очевидно, чтобы скрыть масштаб дезертирства.
Тим часом дезертирство у Росії стає масовим явищем. Зараз з фронту тікають навіть ті, хто йшов воювати за переконання, пояснюють аналітики. Кремлівська пропаганда перестає працювати на передовій. Їй на зміну на лінії фронту приходять загороджувальні загони. Самі росіяни, яким пощастило втекти, говорять про розстрільні групи, які не соромляться відкривати вогонь по своїм.
Там через колючку перелезть, там колючка такая, одно слово, просто колючка. Mm-hmm. Вот, Перелезете вы в России. Ну, нормально. Ну, вот, мы там по двое разбились, вот, пошли. Вот, и когда уже перешли, перелезли, перелезли через колючку, вертолет из, <laughs> из ниоткуда появился. Такая местность, она вся изрезана оврагами, балками, холмами. То есть буквально из-под земли вот выскочил он. Вот, и, и, а это, скажу тебе, так достаточно далеко от фронта, километров двадцать пять-тридцать, наверное. То есть там врагов нет. Mm-hmm. Вот. Мы с парнем как-то встали, но я считаю, нас Бог спас. Вот просто-напросто Бог спас, потому что он нас вот так вот двое облетел, вот нас вдвоем, и не заметил. Mm-hmm. А вот второго, других парней, они прям расстреляли. Вот, насмерть? Насмерть, конечно. Они зависли над ними, из, с пулемета с бортового расстреляли, потом снизились, еще добили их, ну, как контрольные сделали выстрелы. Вот. Вот, и дальше полетели.
Георгію пощастило. Після довгих місяців переховування він все ж таки зміг виїхати з Росії. Однак доля посміхається далеко не всім, зізнається колишній мобілізований. За його словами, майже кожного другого на фронті російського дезертира ловлять і просто обнуляють або відправляють у штурм на вірну смерть. Виходить, що всі цифри потрібно множити щонайменше на два.
Эксперты считают, что общее число дезертиров может доходить до шестидесяти тысяч человек, а это примерно десятая часть всей армии.
І це число тільки зростатиме, адже дезертирство, не дивлячись на загрозу розстрілу, часом набагато краще, ніж таке життя в окопі, без обмундирування, укриття та провізії.
Вот такую воду пью. Когда поднимаешь,
А чому дивуватися, коли в російській армії формують цілі полки калік, підрозділи з невиліковних хворих? Це окремі частини з військовослужбовцями із ВІЛ, гепатитом, туберкульозом та іншими тяжкими хворобами. Таких бійців відправляють у штурми підрозділами разом із дезертирами та тими, хто не хоче воювати за Путіна. У такій ситуації дезертирство на фронті навіть під дулом автомата не здається вже такою безнадійною справою. Навпаки, як запевняють активісти проекту «Йди лісом», втеча стає єдиною здоровою альтернативою в путінській армії. Отже, запевняють аналітики, кількість дезертирів у Р Ф зростатиме в геометричній прогресії.